Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Дивіться на ці шишечки, ну вони просто чудові, немов справжні шишки із лісу. А коли ви побачите, наскільки швидко та просто вони готуються, то обов'язково захочете повторити мій рецепт. Звичайно, у приготуванні цих шишок є декілька нюансів, я вам їх потім розповім. Але це справді дуже швидко і дивіться, ну це краса. Від них неможливо відірвати погляд. Це дійсно дуже гарно, дуже ефектно і дуже смачно. Почнемо готувати. Я беру одну пачку печива. Ось у мене таке печиво до кави. Можна на топленому молоці будь-яке м'якеньке печиво підійде. Печиво необхідно подрібнити. Можна це зробити блендером, але якщо у вас немає блендера, можна також швидко це зробити ось таким чином, переклавши його в пакет. І за допомогою качалки для тіста воно дуже легко та швидко подрібнюється до необхідної консистенції. Готово. Ось такий вигляд має мати подрібнене печиво. Можуть попадатись невеличкі шматочки. Додаю сюди 30 грам розтопленого вершкового масла та 2 столові ложки нутели. Це найшвидший рецепт приготування шишок. Зовсім все просто. Перемішую ретельно до однорідної маси і потім зліплюю однорідне тісто. Краще це робити в рукавичках, так зручніше. Ось таке тісто в мене вийшло. Розділяю його, я розділила на 6 рівних частин, можна більше зробити шишки трішки меншого розміру. І ліплю із кожної приблизно одного розміру ось такі шишечки. І тепер зразу я буду з них формувати справжні шишки. Поки вони м'якенькі, пластівці будуть краще приліплюватись. А пластівці я беру ось такі від фірми Nesquik. Мені вони найбільше сподобались. До цього я придбала дві пачки інших пластівців, але вони не були схожі на ось такі чешуйки шишки. Тому, на мою думку, такі найбільше підходять. І обліплюю ними шишечку. Ось таким чином, починаючи зверху, формую шишки. І тут головний момент. Багато хто в рецептах таких шишок каже, що шишки необхідно Залишити у холодильнику, щоб вони стали більш твердіші. В мене не вийшло обліпити тверді шишки. В мене випадали з них пластівці, вони не тримались, це було зовсім незручно. А ось саме із таких м'яких, тільки з готового тіста, у мене вийшло, і це набагато простіше. Ось таким чином я формую шишечку, потім її перевертаю, розподіляю з цієї сторони тісто, де потрібно ще можна додати. І тепер руками, ось так трішки придавлюючи, ще роблю форму на свій смак. Трішки формую їх. Все, шишки готові. Готові шишечки перекладаю на тарілку, ось така краса, і відправляю до холодильника. В холодильнику вони простоять одну годинку і стануть тверденькі, нічого не буде випадати, і все буде гарно та смачно. Зверху, звичайно, я їх притрушую цукровою пудрою, для того, щоб вони були зовсім як з лісу. Дивіться, яка це краса! Обов'язково збережіть мій рецепт. Як бачите, готується це все буквально 15 хвилин, і це дуже швидко, просто, неймовірно смачно. Гості та ваша родина точно оцінять цей рецепт. Зараз я розріжу шишечку та подивимося, що ж тут всередині. Вона після холодильника стала однорідна, тугенька, гарно ріжеться, гарно тримає форму. Ось така це краса всередині. Чекаю ваших коментарів та, як завжди, смачного вам!